Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic вітає вас і, звичайно, залучаємо бути з нами і в телеефірі, і на всіх діджитал-платформах. Ну а головне, не забувайте підтримувати на всіх рівнях Збройні Сили України, тому що Зе Се У приносять для нас найкращі новини, надію на перемогу, мир і звитягу української держави, але ж також дуже хороші новини приносять і наші паралімпійці, тому що ми розуміємо, наскільки важливий і інформаційний, і спортивний, культурний та мистецький напрямки наші атлети, і я точно про це знаю, на міжнародній арені нагадують всьому світу і про ті жахіття, ті злочини, які творить Російська Федерація на території України, але і перемагати вони теж встигають, і ці перемоги надихають всіх нас, і також захисників і захисниць України, які дивляться ефір каналу Equalympic і слідкують за перемогами наших параатлетів. І сьогодні будемо говорити про наш велоспорт, про наших паравелогонщиків, таких як Єгор Дементьєв, легенда взагалі світового паравелоспорту, уродженець Донеччини, славного міста Слов'янськ, в якого вже в активі чотири золотих медалі на Паралімпійських іграх, також в колекції срібло і бронза Паралімпіади. Ігри в Токіо дві тисячі двадцять стали для Єгора вже третіми в кар'єрі, але він не збирається зупинятися, тим більше зараз відбувається кваліфікація вже до Парижу дві тисячі двадцять чотири, і дуже скоро ми перенесемося на траси мальовничого бельгійського міста Остенде до Кубку світу. Тож традиційно будемо починати з сюжету в ефірі каналу Equalympic.
Швидкі, емоційні, захопливі. Вітаємо у бельгійському місті Остенде на Кубку світу з паравелоспорту «Шосе». Тут зібралися п'ятдесят дві країни, щоб поборотися за ліцензії на Паралімпіаду у Парижі двадцять двадцять чотири. п'ятсот дев'ятнадцять учасників зі швидкістю понад сорок кілометрів на годину боротимуться за призові місця, проходячи круті повороти. За чотири змагальні дні два спортсмени від України виступлять у індивідуальних та групових гонках цього Кубку світу. Причому вперше у змаганнях, окрім Єгора Дементьєва, який традиційно представляє Україну у велоспорті, бореться за високі нагороди Кубку світу і звичний для нас представник лижних перегонів та біатлону Павло Баль, якому вдалося пройти кваліфікацію і у паравелоспорті.
Погодні умови впливають дуже, тому що, наприклад, Павло їхав в групі так з трьох людей у них було, то от один учасник на передостанньому колі взагалі вилетів.
Поламав свій ровер і зійшов відповідно з гонки. Тобто старт був по сухій трасі, все було окей, а потім пішов дощ, відповідно, холодно, слизько, треба бути дуже обережним, вже падає швидкість відповідно. І видимість падає, да, тому що окуляри <laughs> заліпляє дощем. Тому трошки швидкість зменшилась, навіть після дощу все одно було важко.
Надзвичайно виснажливою і захопливою виявилася боротьба паравелогонщика Баля Павла у груповій гонці на змаганнях у Бельгії. Важкі погодні умови, технічні несправності та сильні суперники лише запалили жагу до подолання дистанції у дев'ять кіл та майже шістдесят три кілометри.
Ой, так, це дебют. Ну, круто, круто. Це було багато зроблено роботи, такої організаційної, допомагав Богдан. Сьогодні дуже велика подія. Ми дебютували. Тут ти борешся з суперниками, тут ти їх бачиш, тут ти їх відчуваєш, тут йде гра. Тебе випихають вперед, ти випихаєш вперед, тут йде контакт. Тут сьогодні було два падіння, падав дощ, світило сонце, куча поворотів. Два рази злітав ланцюг, під час гонки накладали. Тільки впав дощ, на поворотах почало підкидувати, почало виносити. В принципі, тим і закінчилось. Голландець на повороті вилетів, так досить боляче.
Покращивши на три позиції свій кваліфікаційний результат, Павло фінішував дев'ятим у своєму дебютному змагальному заїзді з паравелоспорту у груповій гонці. У індивідуальній він посів дванадцяте місце серед двадцяти одного спортсмена-учасника.
Наразі план такий, щоб закріпитися за тою позицією досить твердо і рухатись далі до вищих позицій. Тобто є прямий конкурент, наприклад, навіть поляк, з ним можна реально боротися і поступово покращити. Тобто, якщо вже буде, ну, вдасться нам поїхати на Шотландію, на чемпіонат світу, о, тобто ще є у нас три місяці на підготовку, і там вже, я думаю, ми той план реалізуємо якісніше. Бо наразі це перший старт, тому якісь ставити собі такі цілі трошки було тяжче, а так вже є якби об'єктивний результат, від якого вже можна відштовхувати. Цілі виправдав на сто п'ятдесят, якщо не більше процентів, тобто програма виконана, ми задоволені двоє. І виступом в першій гонці, і тим більше в сьогоднішній, тому що покращився результат з дванадцятої на дев'яту позицію. Як на перший, як на перший старт на такому рівні, то це дуже-дуже навіть добре.
Вітаємо нашого спортсмена та бажаємо не зупинятися на шляху до перемог. Вболіваємо за Україну!
Ой, цілі. Ех, я вам так по секрету скажу, Париж. <laughs>
Друзі, а зараз я маю честь залучити до нашого ефіру Єгора Дементьєва, незмінного лідера збірної України з паравелоспорту, багаторазовий паралімпійський чемпіон, чотири золотих медалі, також його колекції срібло і бронза. Ну, лічити не перелічити всі здобутки Єгора, і при цьому він має великий Досвід, хоч сам і говорить, що, можливо, швидкість не найбільша, яку він може досягати, але звитяги, перемоги, вони свідчать самі за себе. Тож, Єгоре, вітаємо і дуже цікаво отримати саме ваш аналіз бельгійського Кубку світу. Що вдалося, що не вдалося, як можете оцінити?
Вітаю всіх. Що стосується Кубка світу, який пройшов в Бельгії, хочу сказати, що для нас він був, скажімо, як тестова тренировка, тестове тренування, та завжди необхідно примірюватись до суперників, які теж не стоять на місці, теж готуються, і ця ситуація не статична, необхідно відчувати це і необхідно постійно змагатись з ними хоча б для того, щоб е, розуміти ту різницю, яка є наразі, і бачити свої помилки, які ми також підкоригуємо до чемпіонату світу цього року.
У вас в команді з'явився новий колега, і цікаво, як це впливає на підготовку та участь в міжнародних змаганнях.
Я хочу відзначити, що дуже талановитий хлопець, і на мою підготовку це ніяк не відображається, тому що ми з ним виступаємо в дуже різних класах. Він виступає в класі хендбайку, я в класі класичних велосипедів звичайних. Тож у нас два різних напрямки, дві різних дороги, два різних шляхи до підготовки. Тобто ми готуємося, це дуже специфіка відрізняється одна від одної.
Як можете оцінити дебют Павла Баля у велоспорті?
Я хочу сказати, що він дуже достойно виступив, зважаючи на те, що це був його перший виступ, він не знав а, своїх суперників і, а, як на мене, він дуже пристойно а, показав себе і побачив, а, побачив ту різницю з конкурентами. І я думаю, що він теж а, а, поставив відмітки на тих пунктах, над якими йому треба попрацювати, щоб в подальшому на чемпіонаті світу бути готовим до найкращих результатів, до медалей.
А як проходить зараз ваша підготовка взагалі, де ви зараз?
Я знаходжусь, знаходжусь у Бельгії, в місті Гент. Це дуже спортивне місто. Я хочу сказати, що лише в одному місті тут є три велотреки критих, що для мене надзвичайно важливо. А також я постійно змагаюся зі здоровими спортсменами. Змагання тут проходять двічі-тричі на тиждень і є змога постійно змагатись, а це є найважливішим фактором в нашій підготовці. Базову підготовку ми вже пройшли. Базова підготовка у нас проходила у Туреччині взимку. Зараз вже, скажімо так, більш технічні, технічні завдання, технічна робота і змагальні, змагальний ритм, скажімо так. Це вже так шліфуємо нашу підготовку і дивимось на те, чого не, не вистачає, і відпрацюємо невеличкі деталі.
Не можу не запитати про Париж дві тисячі двадцять чотири, на які дистанції ви робите зараз найбільші ставки?
Про це ми вже казали наприкінці минулого року. Найбільшу ставку ми робимо на чотири кілометри переслідування на треці та гонку переслідування, гонку на час на шосе, тому що трохи це, ці роботи споріднені і працювати, працюючи над одною дистанцією, автоматично готуєшся і на іншу. Тож трохи допрацювавши деякі нюанси, можна спробувати взяти медалі в обох дистанціях. Ніхто не викидує з уваги також групову гонку, але ж там як пойде, тому що, як ми це вже бачили на останніх паралімпіадах і інших змаганнях, це дуже велика лотерея і є великий шанс, що навіть якщо туди готуватися до цієї гонки, щось може піти незалежно від спортсмена, незалежно від підготовки, щось може пойти не так, і тому ми прийняли таке рішення більше, більше поставити ставку на індивідуальні види. Там, де е, всі якості спортсмена розкриваються в повному обсязі і, е, якщо так можна сказати, хто на що гаразд, той те й покаже. Там доля похибки значно менша.
А що змінилося в підготовці до ігор в порівнянні з минулими Паралімпійськими іграми?
Ну, змінилося дуже багато. Для початку можна взяти той фактор, що раніше я виступав за професіональні континентальні команди, і це мені дуже допомагало, але час не стоїть на місці, приходять нові молоді спортсмени, і з кожним роком все важче і важче знайти місце собі в тій команді, в таких командах. А, також хочу відзначити, що раніше я виступав на всіх змаганнях серед здорових в Україні. Зараз, як ми бачимо, ці змагання також проводяться, але в дуже невеликому обсязі, і конкуренція там із-за воєнних дій мінімальна, тобто ці змагання не дуже ефективні для мене. Це також змінилося. Ну і я гадаю, що специфіка. Якщо раніше я готувався, скажімо так, до всього і одразу, то зараз, зараз ми вирішили не ризикувати і зробити чітку ставку на конкретній дистанції і до них готуватися, тому що конкуренція серед паралімпійського велоспорту також дуже зросла. І е, на зараз е, я гадаю, що це дуже ризиковано погнатися, скажімо так, за, за всіми видами і не здобути нічого. Ми цього б не хотіли, і краще, краще здобути медалі високого гатунку, але ж на, на дистанціях, які ми обрали.
Я чув, що були роздуми продовжувати чи завершувати кар'єру після ігор у Токіо. Ну і все ж на радість всім нам, чому вирішили продовжувати кар'єру і підкорювати вже велотраси Паралімпійського Парижу дві тисячі двадцять чотири.
Ну, перш за все, я спробував зупинитися, спробував відпочити, та після одного місяця відпочинку я зрозумів, що чисто ментально я не можу так швидко зупинитися і справу свого життя просто так взяти і призупинити дуже швидко. Це, це процес, який потребує часу, і ще є бажання, є бажання змагатися, і до того ж ми з тренером поспілкувалися, порадилися. Наразі із-за ковіду, із-за того, що Паралімпіада Токіо перенеслась на один рік, зараз залишилося, залишилося вже дуже небагато часу до Паралімпіади в Парижі, тож ми прийняли рішення замахнутися ще на одну Паралімпіаду, а далі час покаже.
Який настрій перед наступними Паралімпійськими іграми? Що потрібно, щоб відібратися, кваліфікуватися і вам, і також всій збірній до Парижу дві тисячі двадцять чотири?
Настрій однозначно бойовий. Ми націлені на, на медалі як мінімум. А зважаючи на те, що в мене такий характер, скажімо, максималіста, я завжди стараюся бути першим. Хочу сказати, що я, я гадаю, що це буде дуже не, нелегке, нелегка, нелегкий шлях всієї паралімпійської збірної, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз у нас в країні. Вся збірна розкидана, скажімо так, по різних куточках світу, у кожного своя різна ситуація, і це неодмінно вплине на загальний результат. Але ж я, я вважаю, що, що ми зможемо, я впевнений, що ми зможемо залишитися в, трій, в трійці кращих стран, як це було і рані, раніше. Дякую.
Дякуємо, Єгоре, і бажаємо ще більше великих перемог. Тим більше ми знаємо, ви на це здатні і заслуговуєте тільки на золоті медалі Парижу дві тисячі двадцять чотири. Єгор Дементьєв, лідер національної збірної України з паравелоспорту, був цієї миті в ефірі каналу Equalympic.